На днях український інфопростір потрясла новина, що український авіаконцерн «Антонов» та «Boeing» підписали співпрацю щодо виробництва Б П Л А. Звісно, угода попередня, але вона вже показує нам мотивацію американського авіабудівного сектору, що вони хочуть виходити на дуже важливі перспективні напрямки роботи, особливо з досвідом України в цьому напрямку, а також нашими спроможностями і можливостями може з'явитися непоганий спільний бізнес і, найголовніше, корисний для світової безпеки. Більше того, є фактори, які кажуть про те, що ця попередня угода може прорости справді в щось набагато більше. Тому є серйозні аргументи. Зараз будемо розбиратися разом. Чи буде український «Антонов» відроджуватися разом з «Боїнгом»? З вами Валентин. «Боїнг» і «Антонов» – це компанії, які переживають кризу. «Антонов» – типову кризу, яка затягнулася постсовєтського завода з кумівством, корупцією, відсутністю нормальних ринків і пошуку свого місця на світовій економічній арені. Кажуть, ситуація дещо почала змінюватися завдяки щедрим замовленням від Укроборонпрому.
Наша контора не збідніє.
Тим не менш, ризики залишаються. Треба нормальна корпоратизація, прозорість, залучення приватного капіталу. Це не означає, що держава втратить контроль над компанією, але приватні інвестори, які будуть слідкувати за ситуацією компанії, потрібні. Ну і, звісно, треба світова співпраця, тому що в світі авіаіндустрія дуже сильно вже розподілена, і треба домовлятися з тими мастодонтами, які є. Тож чому не допомогти тому самому Боїнгу в його проблемах і кризах? Про кризи давно і правдиво сказано, що це не тільки проблема, це і можливості. Ситуація з Боїнгом складніша. Ця компанія начебто і приватна, але протягом останнього десятиліття американський авіаконцерн переживає системну, репутаційну та виробничу кризу. Що дуже казати, коли буквально на початку року у одному з літаків компанії відвалилася одна з панелей фюзеляжу, внаслідок чого відбулася декомпресія на висоті майже п'ять тисяч метрів. Добре, що обійшлося без жертв та постраждалих. Додайте до цього пам'ять про спричинені проблемами у програмному забезпеченні літаків авіатрощі Боїнгів сімсот тридцять сім МАКС у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, що забрали життя понад трьох сотень людей. І ви зрозумієте причину, чому вже декілька років поспіль компанія не просто переживає кризу, вона є збитковою. І це попри просто колосальні зусилля американського уряду витягнути компанію за вуха, адже є світовий серйозний конкурент Airbus. І хоч попри високу капіталоємність виробництва літаків, в світовий ринок, напевно, нагадує дуополію Боїнгу і Airbus. Проте конкуренція між ними надзвичайно висока. Та що там говорити, пілоти висококваліфіковані проходять сертифікацію як на типах літаків однієї компанії, так і іншої. Тобто це означає, що будь-яка компанія дуже швидко може змінити парк на конкурентний. Окрім двох цих гігантів, в світі існують ще менші виробники, наприклад, бразильська Embraer або канадська Bombardier.
Взагалі про економіку, про ризики, виклики і кризи ви можете дізнатися у школі останнього капіталіста. Там ми не лише підвищуємо фінансову грамотність українців, але даємо і базові економічні і фінансові знання, які допоможуть розуміти ті складні процеси і тенденції, які є в світі. А від цього краще захищатися, передбачувати і, звісно, примножувати власні капітали навіть в дуже складні, але цікаві часи. Долучайтесь до наших курсів, посилання буде в описі до цього відео, ми будемо раді вас бачити. До цих серйозних проблем всередині компанії додалася ще коронакриза, яка зменшила кількість авіаперельотів, а отже і попит на продукцію цієї компанії. Тож Боїнгу прийшлось звільняти дуже багато висококваліфікованих спеціалістів, які одразу чкурнули до конкурентів або ж змінили сферу діяльності. Варто додати, що проблеми компанії не з'явилися за декілька років. Авіатрощі вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років стали лише наслідком багатьох системних проблем концерну. По-перше, після злиття Boeing та McDouglas менеджери останньої просочилися в Boeing і принесли у неї нотки скнарності, що потім і зіграв свій злий жарт. Падіння оборонного замовлення, а також потреба економити, по суті, все більше створювало потребу у сторонніх постачальників, а далі у сторонніх проєктувальників. Тобто на підряд ставилося не лише виробництво певних деталей, а вже і проєктування. Спочатку це не створювало ніяких проблем, адже основними підрядниками були японці, які відомі своєю високою корпоративною культурою і якістю роботи. У той момент співпраця справді була продуктивною, адже Boeing міг сконцентруватися на інженерній роботі, а все інше віддавати на аутсорсинг. Проте з часом скнарність менеджерів призвела і до переводу значної частини проєктувальних робіт у руки підрядників. Саме тоді Boeing почав відкривати свої науково-дослідницькі центри по всьому світу, у тому числі у Києві та навіть у Москвабаді. Він намагався залучити колишніх совєтських авіаінженерів, але у більшій мірі, особливо у пасажирському літакобудуванні, вони нічого нового запропонувати не могли. Далі Boeing хотів економити на виробничому процесі, тож почав залучати інших підрядників, менш кваліфікованих, ніж японці. Альтернативою виробництва комплектуючих були компанії, які раніше взагалі не спеціалізувалися на літакобудуванні, і це мало свої наслідки. Якість літаків справді просто почала падати. Також була дуже глупа кадрова політика Боїнгу. Як тільки замовлення падали, вони масово звільняли людей. Як тільки зростали, вони одразу почали тиснути на працівників, або вони збільшували свою виробничість, тиснули на профсоюзи, не намагалися зберігати ядро. Коли треба, виганяли, коли не треба, змушували тих, хто лишалися, працювати більше і не працювали з персоналом. Це дуже негативно вдарило по компанії. І четверта проблема, яка дозволила цьому вибухонебезпечному коктейлю вибухнути – скорочення фінансування Федеральним управлінням авіації С Ш А, що через зменшення власних ресурсів поклало на Boeing частину забезпечення контролю якості та безпеки польотів.
Наслідок всіх цих рішень можемо побачити на графіку прибутків компанії, а також її збитків. Так, так, ось це падіння акцій на десять відсотків, це наслідок відриву панелі на літаку Alaska Airlines. Але компанія розуміє проблему і почала трансформовуватися. Не було навіть члена правління, який відповідав за безпеку, як у інших компаніях. Очевидно, що через ці всі проблеми, які зараз ми говорили, ви подумали, у нас що зараз відео про співпрацю чи про Boeing. Про Boeing, до речі, можливо, ми знімемо окреме відео на останній капіталіст. Велике, цікаве. Нам здається, воно може мати свого глядача. Але оскільки компанії справді серйозні проблеми, вона буде чіплятися за всі можливості і за всі тенденції цікаві, які ще не підняті конкурентами, а можуть бути підняті саме Боїнгом. І тут увага звертається саме на Б П Л А, тому що тренд зараз на переозброєння задля світової безпеки. І, звісно, Б П Л А тут грають надзвичайно важливу роль, а досвіду у українців в цьому дуже багато. Ще минулого року Антонов заявив про диверсифікацію свого бізнесу і долучення до виробництва цих важливих компонентів для оборони. Звичайно, що виробляє наразі завод в напрямку Б П Л А, є таємницею, але те, що у українських авіаторів є просто вже великий досвід в цьому напрямку, це очевидні речі. Бобер, що жахає мешканців Москвабаду та Підмосков'я, Лютий, що впроваджує санкції проти московської нафтопереробки та авіабаз, Ніндзя, що запроваджує санкції проти найвіддаленіших об'єктів московського В П К та нафтохімічної промисловості. Корпоратизоване державне підприємство оборонного замовлення може ефективно працювати, особливо коли перебуває в конкурентних умовах, що штовхає менеджмент справді до якісних рішень. Завдання української держави за допомогою державного замовлення нині, яке, до речі, здійснюється не тільки вже наразі українським бюджетом, але і допомогою зі сторони Заходу, це наростити м'язи українським державним і приватним гравцям, аби вони якісно інтегрувалися в світові ринки. І це дозволить нам монетизувати наш безцінний досвід і стати дуже стратегічним, хорошим партнером для НАТО. Звичайно, Антонов перебуває відносно Боїнгу набагато гіршій ситуації. Замовлення на вантажні літаки, де Антонов ще може позмагатися, стоять на паузі. Проте розширення сфери діяльності на Б П Л А дозволяє зараз Антонову залучити обігові кошти, необхідні для перезапуску компанії та пошуку співробітників. І саме Україна наразі акумулює безцінний досвід у сфері проєктування та виробництва Б П Л А, що стане однією з наших провідних галузей та ключем для відбудови літакобудування і нарощення експорту товарів з високою доданою вартості. До речі, про ці всі економічні цікаві теми і фінансові, і геополітичні ми багато пишемо на нашому телеграм-каналі, посилання на яке буде в описі до цього відео. Долучайтеся, справді ми намагаємося слідкувати за тенденціями, шукати можливості і описувати їх для українських громадян, аби ми всі розуміли, як рухатися до нашого українського економічного дива. Будемо раді вас всіх бачити. Отже, як наслідок, співпраця Боїнга і Антонова справді може бути багатообіцяючою і плідною. Одній компанії треба напрямки, які можуть її врятувати, іншій взагалі треба нарешті прокинутися і знайти світові ринки і капітали. По суті, вони знахідка один для одного. Тож нехай відроджується українське літакобудування, а компанії підпишуть справжню серйозну стратегічну угоду.
Гори баксів. Гравець.
І будемо інтегровуватися в світові ринки і набивати собі ціну, і заробляти грошики для українського економічного дива. До зустрічі!